Асоціації докторів наук з державного управління. Я про проблему, можливо, всіх проблем в нашій країні, знову ж таки про корупцію. Сторінка четверта, я по тексту. Сторінка четверта, третій пункт запобігання протидії корупції. Мені здається, що держава не зможе при всій тій корупції, яка існує в ній згори донизу, впровадити ефективний механізм чи ефективну систему державного контролю за різними речами. Я пропоную, хотів би, щоб ви підтримали в пункті 3 записати запровадження системи державного та громадського контролю, тому що ну, мені здається, що є там різні механізми, є різні постанови там і такі інші документи, які регламентують діяльність громадських рад і таке інше, але якщо ми сюди запишемо, що необхідно розробити таку систему громадського контролю, не тільки державного, то, мабуть, буде від цього користь. Дякую.
Я думаю, що давайте погодимось. Державного. М? Ні тут? Ні? Будь ласка, Дмитро Котляр, давайте.
Дякую. Мені здається, що ми трошки неправильний акцент розставляємо. Це буде урядовий план дій. Тобто, якщо буде уряд запроваджувати громадський контроль, це буде неправильно. Уряд повинен сприяти для того, щоб громадський контроль мав місце, для того, щоб були відповідні інструменти. Цей пункт конкретний, який ви зараз коментуєте, він стосується декларації про доходи і майно і конфлікту інтересів. Йдеться про те, що існують відповідні положення, але немає державного механізму, державної інституції, яка б стежила, як ці положення виконуються. При цьому в багатьох інших пунктах цього плану дій йдеться про відкритість цієї інформації. Це є головною передумовою для громадськості здійснювати цей контроль. Тобто не треба створювати якийсь спеціальний механізм. Треба відкрити інформацію із декларації про доходи, треба відкрити всю іншу інформацію, яка може свідчити про корупційні дії, і громадськість буде контролювати і моніторити. Але створювати як захід створення якогось громадського механізму, тобто це буде, мені здається, трошки некоректно.
Я думаю, що дуже розумно і правильно. Ви бачите, що це не міністр юстиції виступає зараз, а саме представники громадськості. Шановні колеги, є пропозиція, якщо дійсно щось ще необхідно тут, давайте буквально просто зауваження, щоб потім, звичайно, проблему відкритості і прозорості – це те, що постійно повинні займатися, але сьогодні треба завершити нам.